Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є. Глава перша, вірш двадцятий. Традиційно починаємо з мантри. Ом намо Бхагавате Вашудевая. Ом намо Бхагавате Вашудевая. Ом намо Бхагавате Вашудевая. Так, вірш на санскриті. Адгава В'явастхітан дріштва дхартараштран капідваджага правріте шастра сампате данур уд'ям'я пандавага Грішикешам тадавак'ям ідам ага магіпате. <clears throat> Так, ще раз читаємо. Адгаві в'явастхітан дріштва дхартараштран капідваджага правріте шастра сампате дханур уд'ям'я пандавага Грішикешам тадавак'ям ідам ага магіпате. Адгав'явастхітан дріштва дхартараштранка підваджага правріте шастра сампате дханур уд'ям'я пандавага Грішикешам тадавак'ям ідам ага магіпате. Послівний переклад. Адга слідом за тим. В'явастгітан вишукуваних, дріштва, дивлячись на Дхартараштран сини Дхрітараштри, ну, Дхартараштри, Капі два Дхваджага, той, у кого на прапорі зображення Ханумана. Правріте, готовий до бою, шастра сампате, ша, шастра сампате, випускаючи свої стріли. Дханух, лук, уд'ям'я, піднявши, пандавага, син Панду, Арджуна, Грішикеша, Господу Крішні, тада, тоді, вак'ям, слово, ідам, це, ага, сказав, магі пате, о царю. <clears throat> Переклад повністю українською мовою цього вірша. Відтак Арджуна, син Панду, сидячи у своїй колісниці під прапором зображенням Ханумана, підняв свій лук на знак готовності до бою. О царю, дивлячись на лави синів Дрітараштри, що наближались, Арджуна мовив Крішні такі слова.
Ще раз читаємо на санскриті. Адгав'явастгітан дріштван дхартараштранка підваджагам правріте шастра сампате дханур уд'ям'я пандавагам Грішикешам тадавак'ям ідам ага магіпате. Переклад українською мовою. Відтак Арджуна, син Панду, сидячи у своїй колісниці під прапором із зображенням Ханумана, підняв свій лук на знак готовності до бою. О царю, дивлячись на лави синів Дрітараштри, що наближались, Арджуна мовив Крішні такі слова. Пояснення його божественної милості Шріли Прабхупади. Бій мав розпочатись з вище наведених слів. Стає зрозумілим, що серця синів Дрітараштри так чи інакше охопила зневіра. Коли вони побачили несподіване розташування військових сил пандав, діям, діями яких на полі бою безпосередньо керував Господь Крішна. Схаменулись хлопці нарешті, да? Хм. Ще одним провісником перемоги пандав була емблема Ханумана на прапорі Арджуни. Хануман сприяв перемозі Господа Рами в бою між ним і Раваною. Тепер же Рама і Хануман були в колісниці Арджуни, допомагаючи йому. Господь Крішна і є сам Рама. А де б не був Господь Рама, з ним завжди поруч його вічний слуга Хануман і його вічна дружина Сіта, богиня процвітання. Тому в Арджуни не було підстав боятися ніяких ворогів. Більше того, володар усіх чуттів, Господь Крішна, особисто був присутній там, щоб спрямовувати його дії. Таким чином, усі кращі військові радники були в розпорядженні Арджуни. Такі сприятливі умови, що їх Господь створив для свого вічного відданого, безсумнівно провіщали перемогу. Тобто ми бачимо, що це у нас тут говориться ще про що? Про ще е, певні е, ознаки перемоги, які будуть. От, і тут прям сильно виділяється зображення Ханумана. В наступних відео я буду розповідати, що це за прапор, звідки він взявся. Також там буде багато цікавих дуже речей, іменно конкретно про Ханумана, також про стосунки Господа Рами з Хануманом та деякі цікаві речі, цікаві факти з Рамаяни. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.